Вітаю! Зараз я розповім про основну причину деформації хребта і, відповідно, болю в спині. Це, як не дивно, м'які сидіння. Наші крісла, сидіння в автомобілі, які дозволяють сидіти інакше відносно того, як ми, ми би сиділи на жорсткому стільці чи просто на пеньку. На твердій поверхні людина може довго сидіти тільки в такому положенні. Ось на цих виступах тазових кісток. Вони призначені для того, щоб приймати вагу тіла, і призначені для того, щоб на них, власне, от, спиратися під час сидіння. В такому положенні крижова кістка не душиться, куприк вільний, зберігаються фізіологічні вигини, і так можна сидіти без якоїсь шкоди скільки завгодно довго. Так? М'які сидіння дозволяють сісти інакше. Ми сідаємо так, на місці, де починається куприк, куприк на крижовій кістці, балансуємо, все напружується, стискається, деформується хребет, зглажуються вигини хребта. Тобто тут починається цілий каскад патологічних реакцій. Ну і відповідно вони потім накопичуються, і люди отримують те, що вони потім приносять на масаж чи на якусь терапію. Ось я поверну назад. Так. Дуже корисна звичка виробити в собі можливість сидіти завжди ось на цих тазових кістках.